Середня зарплата в Україні зросла до 20 964 гривень. Минулоріч в аналогічний період усереднений розмір заробітної плати сягав близько 14 тисяч. Катерина уже кілька років викладає англійську мову. Жодних підвищень на собі не помітила, бо дохід залежить тільки від неї самої.
Дуже таке контроверсійне питання, тому що з одного боку це показник високої інфляції, а з іншого боку людям треба виживати. От, але мені важко судити, бо я працюю сама на себе, сама визначаю свій дохід. Не те, щоб я задоволена, але я знаю, що він залежить тільки від мене, і я маю працювати в ту сторону, щоб бути ним задоволеною.
Брак спеціалістів – одна із причин підвищення середньої зарплати, кажуть експерти.
В цілому нестача кадрів, які частково витікли за кордон, частково є внутрішньо переміщеними особами, які поки що не працюють. І, відповідно, роботодавці, відчуваючи нестачу кадрів, вони борються за ці кваліфіковані кадри. Ну, найбільше це традиційно все, що пов'язано з телекомунікаціями, із зв'язком у аграрному напрямку, оборонний напрямок, транспорт.
Скільки б грошей не було, все одно хочеться заробляти більше, кажуть дніпряни. І знайти високооплачувану роботу – завдання не з легких.
Где у нас сейчас можно работать?
Де в нас зараз можна працювати? Давайте почнемо з того, що підліткам немає де працювати. Ну що в нас є? Це тільки кол-центри. Тобто, якщо шукати роботу підлітку, який просто хоче заробити грошей на особисті потреби, йому немає де працювати. Він може піти тільки у сферу шахрайства.
Не зовсім помітила підвищення середньої зарплати, тому нічого не можу за це сказати. Уже помітно, що впала здатність людей платити за певні послуги. Люди почали економити, а ціни ростуть. І на закупках дуже ціни ростуть.
Завжди я хочу збільшити свою зарплату.
Ну, взагалі-то я зараз служу. Військовий службовець зараз. Тож, в принципі, так що мені та середня зарплата якось не дуже, але хай би людям було.
А якщо подумати, то позитивно. Хай буде аналітик, я багато різних позицій мала. Я в ІТ 20 років.
Щоденно у Дніпрі публікують більше 1500 вільних вакансій. Окрім того, кількість пропозицій для чоловіків, що передбачають бронювання від мобілізації, збільшилася на 16%.
Є таке поняття, як економічне бронювання, є розуміння, що деякі підприємства віднесені до певної категорії, і вони мають можливість забронювати своїх співробітників. Деякі торгівельні мережі попали туди, деякі підприємства логістичні також в цьому переліку. Зараз навіть водію з власним Автобусам пропонують заробітну плату від 110 тисяч гривень. Підвищення пропозицій по оплаті праці проходить для юристів, для адвокатів. Там зараз проходять вакансії із зараз заробітною платою 100-120 тисяч гривень.
У Кабінеті міністрів спрогнозували зростання середньої заробітної плати в Україні на наступні роки. Так, у наступному році вона становитиме 25 тисяч 732 гривні, а уже у 2026-му – 30 тисяч 260 гривень. Анастасія Бурковська, Павло Черненко, Юрій Даницький, DniproTV.